Вітаю! Одна з найпопулярніших процедур для миттєвого блиску та відновлення волосся – ламелярний догляд ULTRA GLOSS. Якщо твоє волосся пушиться, тьмяне, пористе або постраждало після фарбування чи освітлення, будь до кінця, буде корисно. Що таке ламелярні продукти для волосся? Ламелярна технологія – це сучасний спосіб догляду за волоссям, який працює дуже швидко. Ламели – це надтонкі, рідкі кристали, які повторюють структуру кутикули волосся. Коли ти наносиш ламелярний продукт, він миттєво вирівнює поверхню волосся, заповнює пошкоджені зони, згладжує лусочки і створює ідеальний блиск без обтяження. Простіше кажучи, ламелярні засоби працюють як рідкий пластир для полірування волосся. Ламелярний шампунь ULTRA GLOSS має рідку текстуру з активними молекулами кристалами, очищує волосся, але при цьому влаштовує мікроремонт кутикули вже на етапі миття. Містить вітаміни, білкові комплекси та гіалуронову кислоту. Ефект: волосся виглядає живим, блискучим і щільнішим вже після першого миття. Його дія – це очищення плюс миттєве вирівнювання структури волосся. Спосіб використання – розподілити невелику кількість шампуню на вологому волоссі, помасажувати 1-2 хвилини, змити водою, за потребою повторити. Доступний в двох об'ємах для домашнього догляду та для професійного використання. Ламелярний кондиціонер ULTRA GLOSS миттєво проникає всередину волосся завдяки молекулярній системі проникнення, склеює посічені кінчики візуально і ліквідує шорсткість структури. Миттєве відновлення та згладження за 8 секунд. Активні властивості – білки та гіалуронова кислота. Заповнює пошкодження, посилює еластичність. Спосіб використання: після шампуню злегка підсушити волосся рушником, нанести кондиціонер по довжині і на кінчики, не на корені. Активувати легким масажем протягом 8 секунд. Ретельно змити теплою водою. Для сильно пошкодженого волосся потримати до 1 хвилини. Блиск філер ULTRA GLOSS – це як філер для волосся, заповнює пористість та ушкодження, містить мікроелементи блиску та гіалурон для сяйва і зволоження, бореться з пухнастістю, діє як філер-укріплювач, плюс дзеркальний блиск. Спосіб використання: нанести на сухе або вологе волосся і приступати до вкладання. Додай цю процедуру до свого арсеналу для якісного сервісу в салоні.